Збройні сили України здійснили спробу повернути Запорізьку атомну електростанцію. Для цього знадобилося тридцять катерів та приблизно шістсот українських військових. Але, на жаль, все закінчилося не так, як планували. Поки ви ставите лайк цьому відео, щоб про нього дізналося якомога більше людей, ми розкажемо вам, що відомо про цей інцидент. Отже, усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». І зараз ми поговоримо про публікацію західних журналістів у британській газеті «Times». Там стверджують, що у жовтні минулого року українські військові спробували відбити у Російської Федерації Запорізьку АЕС, але зазнали невдачі. Цікаво, що Міноборони Р Ф восени двадцять другого року повідомляло про ймовірну спробу українського десанту відбити Запорізьку АЕС. Наприклад, восьмого жовтня у російському Інтерфаксі з'явилося повідомлення про те, що нібито українська сторона почала здійснювати масовані ракетні обстріли поряд з територією ЗАЕС. Водночас Київ офіційно не визнавав спроби штурму атомної електростанції. А в кінці жовтня Москва повідомила вже нібито про знищення українського катера. Тоді про це писало російське видання ер бе ка. Щоправда, росіяни дуже полюбляли вигадувати різні міфічні перемоги навколо ЗАЕС, щоб налякати всіх військовою ядерною загрозою та звинуватити в цьому, звісно річ, Україну. Наприклад, у вересні Міністерство оборони Росії показало цілий сюжет, як російські військові нібито знищили баржу з морським десантом зе ес у у районі Запорізької АЕС. Та для створення картинки вони просто обстріляли опору мосту поблизу Енергодару. Тож скажіть нам, а як довіряти таким повідомленням? При цьому, ймовірно, справжня спецоперація Збройних сил України все ж таки була. І про неї в Міноборони Р Ф, звичайно, змовчали. Як стверджує британська газета «Times», представники українських спецпризначенців, військової розвідки і навіть ве ем ес на умовах анонімності все ж таки розповіли журналістам подробиці. На той момент російські війська утримували електростанцію вже понад шість місяців, використовуючи переважно її територію для обстрілу українських міст на іншому березі Дніпра. Якщо поглянути на карту бойових дій від Deep State, ось ви бачите на екрані, то можемо проглянути, що від тимчасово окупованого Енергодару до міста Нікополь через річку у Дніпропетровській області приблизно двадцять кілометрів. Такої відстані цілком достатньо не лише для ракетних ударів, але й для обміну артилерійськими ударами. Щоправда, росіянам набагато легше вести вогонь, адже вони знаходяться біля небезпечного об'єкту – це Запорізька АЕС. Погодьтеся, що вести вогонь у відповідь в таких умовах вкрай важко, якщо не сказати неможливо. А ось кадри від третього березня дві тисячі двадцять другого року на Запорізькій АЕС. Пам'ятаєте, за ними тоді е, спостерігав весь світ. Працівники станції організували на Ютубі пряму трансляцію з камер спостережень, на якій було видно, як велися бойові дії з російськими окупантами. Тоді Запорізька АЕС була ще під контролем України, а росіяни лише намагалися її захопити. Як можна побачити, ймовірні наслідки ударів по ядерному об'єкті тоді окупантів не хвилювали. Та повернімося до спецоперації зе ес у.
Як повідомляє Times, у ніч на дев'ятнадцяте жовтня двадцять другого року десь шістсот українських військових на тридцяти катерах, забитих зброєю, зокрема великокаліберними кулеметами, гранатометами і протитанковими засобами, спробували висадитися на лівий берег Дніпра. Газета цитує одного з військових. Ідея полягала в тому, що в бою зможе брати участь тільки піхота. Вони не зможуть застосувати проти нас артилерію, оскільки це атомна станція. Кінець цитати. Однак солдати З С У, пише газета, не очікували, що їм чинитимуть такий серйозний опір. Британська «Times» пише, що російські військові побудували дуже щільну оборону та все замінували. А коли українські військові почали наближатися, вони навіть підтягнули танки і артилерію і почали обстріл поблизу ядерного об'єкту, коли українці-бійці були ще на воді. Водночас З С У вирішили відповісти ударом за допомогою американських ракетних систем «Хаймерс», але у підсумку тільки невеликій групі українських військових, на жаль, вдалося дістатися до берега. Вони вступили в тригодинну перестрілку з російською армією на околиці Енергодара, але потім були змушені відступити, пише «Times». Водночас глава українського енергоатому Петро Котін висловив припущення, що повернути ЗАЕС все-таки вдасться, якщо українська армія зможе просунутися не до Енергодару, а на південь у бік Криму і Мелітополя. На його думку, це єдиний варіант повернути електростанцію без безпосереднього обстрілу та прямого наступу на територію ЗАЕС. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це в коментарях з цього приводу. Нам буде цікаво побачити вашу реакцію. До зустрічі!